Усе це зафіксували сьогодні камери відеоспостереження російського міста Курськ. Загалом місцеві жителі чули близько тринадцяти вибухів. Атакували військовий аеродром з літаками та засобами П П О контррозвідники С Б У. Про це, посилаючись на власні джерела, повідомляє Р Б К Україна. Зазначається, що шістнадцять українських дронів «Камікадзе» відпрацювали по військовій російській техніці. Безпілотники завдали удару по чотирьох літаках Су тридцять та одному Міг двадцять дев'ять. Також вразили радари комплексу С триста та два зенітно-ракетні комплекси «Панцир». Відомо, майже всі дрони долетіли до своїх цілей, попередньо тільки три з них були збиті. Російське Міноборони звично заявило про нібито успішну роботу їх П В О, якраз і згадавши два українських безпілотники. Втім, про інші чотирнадцять зовсім не слова. А ось мовчати про пошкоджену багатоповерхівку складніше, тож місцевій владі довелося визнати попадання. Втім, це заслуга українських безпілотників чи все ж робота російської системи П В О, так і невідомо. Для того, щоб не пропустити відео роботи українських безпілотників, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та слідкуйте за новинами. А також пишіть коментарі.